Попав один австрійський міністр юстиції в рай, де його призначили помічником святого Петра біля вхідних воріт. Покурював він люлечку, попльовував униз прямо в пекло і стежив за душами, яким хотілося попасти в рай. Одні душі поводилися дуже самовпевнено, а деякі принижено і боязко просили пустити їх. Деякі стукали скільки сил у ворота і нахабно кричали, що вони безневинні, як лілії. Колишній міністр кожну душу обшукував, допитував, що та як, а потім допоміг святому Петрові відчинити ворота, бо за багато століть, що святий Петро просидів біля них, замок зовсім заіржавів і туго відмикався. Якось і каже міністр юстиції: «Любий Петре, добре було б твої ворота вазеліном змастити, а то не годиться так. Надто вже скрипить твій замок, просто лихо». Ярослав Гашек. Про рай. Шановне панство, якщо вас зацікавило оповідання, переходьте за посиланням до аудіочару.